Як мене обманула ДІАНА БЛОГЕР. Сьогодні особливий випуск буде посвячений Діані Блогер, тому що дуже багато фактів про неї відкрилося. Сьогодні буду відкрити, чи справді вона ФОП, як продає вона рекламу, чи можу здати поліції за те, що вона дурить людей на кошти, і хто така Людка, і що вона витворила. В Тіктоці буде випуск неповний. Кого цікавить, то переходіть в YouTube, там буде посилання. Так, перше починаємо. Як мене обманула ДІАНА БЛОГЕР. Я раніше випускав про Діану Блогер відео, і там було написано, що вона обманює людей на кошти. І я собі це не міг повірити. Ну, який зміст? Їй як блогер кидають кошти, скажуть: ну, зроби рекламу моєї сторінки. Картинку прислати чи зробити розмовне відео. Що це вартує? Одна-дві хвилини, реклама готова. Невже це так важко? Ну, думаю, особисто це перевірю. Мені почали кидати скріни за те, що вони їй кидають кошти, а вона відповідь мовчить. От, я можу показати от скрини. Тик-тик-тик, отут. Можете зупинити і почитати, що це за скріни. І я собі думаю, давайте перевірю я, чи насправді воно так. Пишу я, значить, хочу замовити рекламу. Дайте, будь ласка, ваш прайс. І в неї такі підозрілі ціни: 500 гривень, 200 гривень, 1000 гривень. Ось її прайс. От можете подивитися, кого цікавить. І потім, окей, думаю, ну так, щоб перевірити її повністю, кажу, давайте мені цю найдорожчу рекламу, розмовне відео, прорекламуйте мою сторінку. Я написав з такої сторінки, де вона мене ніколи не бачила, тому що я з цієї сторінки більше про неї публікую, вона по-любому мене бачила. От. Зробіть розмовне відео, я заплачу 1000 гривень і все окей. Пише, окей, тоді, типу, кидайте на карту кошти, і буде вам готова реклама. Кажу, окей, кидайте карту. Вона мені кидає карту. Я, коротше, кажу їй, ну так, а давайте ФОП-карту. Ну, то, що в мене таке підозра є, чи вона справді ФОП. І що виходить? Вона каже, у мене тільки оця карта, іншої немає. Чекаю скрін і буде виконана реклама. Я пишу, чи справді ви ФОП? Чому я це кажу? Тому що я давно був, десь 3 роки назад, замовив диванчик в Львові. Я не був знайомий з тою фірмою, мені було далеко їхати, там 200 кілометрів, не було варто їхати. І я що роблю? У мене не було дуже довіри, тому що я знайшов в Інстаграмі, здається, цей інтернет-магазин про меблі, там диванчик собі замовив за 7 тисяч. Ну, думаю, ну, і він каже, ми працюємо тільки по передоплаті. 7 тисяч кидати передоплату трохи стрьомно. Я кажу, а яка у вас довіра, там, як можна вам довіряти? Він каже, ну у нас багато підписників, хороші відгуки і так далі.
Я свого брата запитую, він більше шарить в цій темі. Що робити, як тут правильно вчинити, чи можна довіряти, чи ні. Він каже, якщо він тобі кидає ФОП-карту, взагалі немає проблем, можете не сумніватися в тому, що буде виконана робота і буде вислано цей диванчик. Ну, думаю, окей. А в когось кидав ФОП, то пишіть, пишіть, будь ласка, у коментарях, мені просто цікаво. Просто я, наскільки знаю, ФОПи не кидають, тому що це дуже погано закінчується. Потім що робиться? І все, і мені був присланий диванчик, все нормально, відгук нормальний від мене був, немає проблем. Тут що маємо? ФОП-карту вона не кидає. І кажу, окей, зробимо по-іншому. І кажу, давайте я вам закину кошти на просту карту, але ви мені зробіть відео розмовне і скиньте мені, щоб я міг перевірити, побачити, чи мене влаштовує ця реклама, чи не влаштовує, можливо, щось виправити. Мовчить. От я прислаю скрін, отут. Мовчить. Нічого не відповідає. Допилюю ще кусочок, бо того, що змінилися умови, вона все-таки відповіла мені через 2 дні від імені менеджера. І вона каже, ну, типа, я займаюся рекламою, давайте, що будемо робити? Я кажу, ну, давайте карту, ФОП. Каже, ні, тільки на цю. І я кажу, ну, давайте хоча б приклад роботи. Ну, ви можете скинути демку якусь там обрізану, знаєш, отак, щоб я бачив, що ви хоча б щось зробили. Каже, ні, ми так не працюємо, шукайте других блогерів. О, у вас цей. Ви дурите просто. Вона каже, та всіх пишуть, ну, знаєш, типу, ну і все, на тому закінчена переписка. <laughs> О, тобто ні в якому разі не замовляйте рекламу, бачите самі, що тут відбувається. Ну, то есть, тут взагалі нема з ким працювати. <laughs> Додатково запишу за карту. Дивіться, в Діани є оця карта, що вона кидає. Це карта я пробив Ощадовська, ось тут скрін. Я її пробив по Приват24. Чому вона ФОП не оформляє, я вам розповім. Тому що зараз обмеження йде так, щоб тебе податково не зловила, тобто тобі треба оборот на карті, щоб був прихід там десь 20, ну 30 тисяч максимум. Щоб був. Ну, якщо все разом, то 30 тисяч. Десь так. Можливо, хто знає краще, то напишіть коментарі, як правильно. І тому вона що робить? Оце Ощадовська, я не знаю, чия, допустимо, її. Кидають її на 20 тисяч, вона кидає рахунків. Потім вона бачить, що 20 тисяч закинули, потім мамину кидає, потім батька кидає карту і все. І вона отримує 60 тисяч гривень і податково не бере, і просто вона на ізі не платить податки. Тому навіщо їй робити ФОП? Ось вам і відкритий секрет. Одна підписниця написала, що можна порахувати, скільки вона зробила цих Зробила цих оплат, отримала, а виставила всього там три реклами. Ось так вона, як продає рекламу ФОП Діана. Вона получає дуже багато коштів за рекламу, а виставляє формально 2-3 реклами, а можливо, навіть взагалі може не виставити рекламу. Чи можу здати поліції, що вона дурить людей? Розкажу теж свого досвіду такий приклад. Як мене колись надурили, реально надурили. Було на початку війни такий хайп, продавали газ і бензин по талонах, по дешевим цінам, тому що там був дефіцит газу, бензину, соляри, і потрібно було талони брати. По талонах це була тема така віддільна. Я тоді зробив окреме відео, яке, до речі, набрало дуже багато переглядів, 27 тисяч чи 30 набрало. Там, коротше, як один подпольно, коротше, біля заправки на Віто собі продає ці талони. Вот. І, ну, типу, така схема, що вони на касі ти не купиш, а от там підпільно, да, ти можеш купити. В общем, я купив тоді в нього талон, все окей, там, ну, дав гроші, отримав. І потім закінчилося паливо, я думаю, окей, потрібно знову купляти талон. Дивлюся, його вже немає, і знайти його не можу, інші теж не мають ніяких талонів. Дефіцит талонів, одним словом. І тут в інстаграмі рекламу мені вистрілює там, типа, супер талони по низьким цінам, от, типа, тільки в нас є. Думаю, окей, цікаво, цікава штука, може, у когось і є, думаю. Навіть не було підозріло, що ні в кого немає, а в нього є. І що я роблю? Думаю, якось треба перевірити. Думаю, окей, це була БРСМ заправка, я собі думаю, заїду і спитаю, чи є у них таке, як електронний талон. Бо він каже, ви оплачуєте і відразу отримуєте електронний талон. І я, коротше, доїжджаю з заправки, і він мене, коротше, розігрів. Знаєте, як це рекламу роблять. Беріть, будь ласка, якщо вирішуєте, або вже купляєте, або все розкупляють, бо далі не буде. Ну, я кажу, ну окей, давайте на 5 літрів. То є талон на 5 літрів. Ні, у нас мінімально на 20 літрів. Ой, думаю, ну капець. І, ну, і я такий зажогся, думаю, ладно, все, пан або пропав. Викидаю йому 700 гривень, все. Це, коротше, він, коротше, для довіри переправив мене на телеграм-канал, телеграм-сторінку. Все. І після того я йому скинув скріншот, він пропав. Пропав, заблокував мене. І що я думаю? Потім заходжу на сторінку, там навіть номера телефона немає. Це просто таке було кидалово. Я ще собі думаю, ну це було мати досвід на все життя, щоб перед тим, як кидати кошти, потрібно надо дуже добре дивитися, кому ти кидаєш кошти. Думаю, окей, дзвоню в поліцію. Дзвоню в поліцію і кажу, такий-то, такий-то, хочу позвонити. Да. І що ви думаєте? Я не можу дозвонитися. Дозвонився, кажуть, кіберполіцію, ось вам номер. Я дзвоню до кіберполіції, І я не можу дозвонитися. Лінія настільки забита, що це просто жах. Потім дзвоню знову до цієї поліції, здається, так було, і кажу, я не можу дозвонитися до кіберполіції. Я кажу, що у нас сталося? Ну, я кажу, ну, виходить, мене киданули на 700 гривень. Вони кажуть, ну я не знаю навіть, чи будемо ми відкривати справу на такі кошти. Тобто, розумієте самі, на 500 тисяч гривень кидають Діані кошти. І ви можете дзвонити. Ви можете дзвонити поліції, що мене обікрали, так далі, все це саме робите. Поліція нічого не зробить. Це достатньо мала сума. Ось. А ви можете її погрози писати, як оце робити. А за погрози вона може вас да, взути. От реально може взути. Тому дуже хитро все спрацьовано, дуже хитро все зроблено, <laughs> як вона це робить. Хто така Людка і що вона витворила? Так, розповідаю. Це мені навіть неприємно про це говорити, але я хочу вже закінчити цю тему і більше не вертатися. Щось вони там не поділили з цією Людкою. Коротше, Людка — це її сестра. В неї ще є мама Оксана Поліщук і батько Андрій Поліщук. І всі вони в Тіктоці. І Люда, забув, яке її прізвище, отут її, виходить, сторінка. І вона теж хайпиться на Тіктоці, робить прямі ефіри. Там якийсь був прикол з цими айфонами. До речі, ось ця така реклама, що безкоштовний айфон кому, то дзвоніть на номер. Цей номер, я думаю, а ну перевірю. Перевірив по вайберу, це номер цієї Людмили Єсипенко. От. Пишу, як отримати безкоштовний айфон. Немає відповіді. Немає відповіді, все. Я не розумію, що за схема. Потім я ось таке відео побачив там про цей чоловік, який продає айфони, і мала Люда взяти.
Ні.
Ну, тобі вигодно говорити, що там коробки пусті, що там щось не те. Бо, виходить, бо твої люди можуть перейти до мене. Мені кажеться, через це Ти получаєш вони на 13 жовтня.
Ти що, ненормальний, що? Що ти мелиш? Так, почекай, я з тобою грала пару днів назад, будемо розбиратися наново.
Вона сказала в ефірі, що ніяких айфонів нема. А він каже, а навіщо ви людям кажете, що немає айфонів, як вони в мене є? Просто ви не готові заплатити. Коротше, таке кидало з цими айфонами. Потім що зробила Людка і за що її Діана обвинувачує? Дійсно, там було, що ця Людка набила її маму, Оксана. Оксанка, там є такий аккаунт, отакий прикріпляю фотку. І вона вирішила її подати на суд. Ось судова справа, то також там 3 чи 5 грудня була. На цю судову справу ця Людка не прийшла. І вона каже, навіщо мені тратити гроші, їхати в Гайсин чи куди там на судову справу.
І вона що виходить? Діана вирішила відомститися. Ага, раз тебе суд не може покарати, чи як там, чи не знаю по якій причині, давай я создам телеграм-канал і кину твої всі голі відео. Ну і коротше така штука. Але подумайте самі, чим це закінчується. Якщо вона там когось зваблювала тими фото чи відео, думайте самі, на мільйонну аудиторію вона кидає цей телеграм-канал з цими фото і відео, і вона зваблює скільки людей. Тому подивіться, кого потрібно на суд давати. <laughs> Цю Людку чи Діану. Ну реально, вона просто бере і, ну, подумайте самі, глобальні масштаби тої і тої. Ну а якщо реально, то це все хайп. <laughs> І вона ще плюс на цьому хайпиться і набирає на телеграм-канал куча підписників. Кому було цікаво і корисно це відео, то зберігайте це відео, максимальний репост і коментуйте.